У чому більше гідності? Скоритися ударам долі і лягти під стріли? Чи опором зустріти чорні хвилі нещасть і тим спинити їх? Руки здаються напіврозплавленими. Я хочу розповісти вам історію, яка трапилася із одним моїм побратимом. І хоча ми не були з ним на війні поряд, але він мій товариш, друг, братка, як і багато інших, які свого часу взяли до рук зброю і стали на захист своєї вітчизни, як ті, хто воював і повернулися додому, як ті, хто героїчно загинули, і ті, хто до сих пір там, на лінії вогню. Ця історія відбулася не так вже й давно. За дивним збігом обставин відразу після Покрови, 15 жовтня 2014 року, при обороні Донецького аеропорту, в одному із терміналів з поетичною назвою «Очі». Відразу після обіду, а вірніше, рівно о 16:30.
Рано, рано.